Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу вам розповісти за гарантовані та містичні Twitch Drops в честь GAMESCOM 2025 року, які в нас будуть тривати впродовж наступного тижня. Далі оглянемо супертестування змін мапи «Тихий берег». Ця інформація з'явилася декілька днів назад. Плюс до того обговоримо дві нові машини, що вийшли також на супертестування. Перша машина ASHIGARU, японська ПТшка 10 рівня, колісна з механікою охолодження зброї. Друга машина — це Black Prince 2, британський важкий танк 7 рівня з двома гарматами з механікою цього залпу. Зараз будемо розбирати ці характеристики, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з Twitch Drops в честь GAMESCOM 2025 року. Якщо подивитися от в загальному, то вони в нас будуть тривати з 18 серпня 18:00 до 25 серпня 18:00. Якщо подивитися більш конкретно, то перше, що в нас іде, це Drops на офіційному каналі. От 19 серпня вони у нас почнуться з 14:00. І тут у нас спочатку йдуть гарантовані Twitch Drops. За 60 хвилин перегляду настанова природні укриття 5 штук, передбойова настанова без різких рухів і розкладання снарядів. По 5 штук відповідно кожної з цих настанов. Далі йде за 120 хвилин перегляду, також гарантовані Twitch Drops, 5 великих ремкомплектів, 5 великих аптечок і 5 автоматичних вогнегасників. Ну і за 180 хвилин перегляду найжирніші такі дропси, звісно, в основному всім буде випадати з цих містичних дропсів 2D стиль GAMESCOM 2020, але може ще дропнутися 3D стиль Igelscheutzen. Це для гриля 15-го. Також може дуже рідко випадати Т-54, німецький середній танк 9 рівня, або М54 Renegade, американський важкий танк 8 рівня. Також у нас будуть дропс на GAMESCOM от в цей день, 21 серпня о 15:00. Виходить, це початок цих трансляцій. Тут у нас спочатку будуть йти гарантовані Twitch Drops. От, наприклад, строковий резерв 7-дневний на 1 годину до бойового досвіду, дві штуки будуть давати за 30 хвилин. І також строковий резерв 7-дневний на плюс 200% до вільного досвіду, досвіду екіпажу на 1 годину. Це саме мінімальне, за 60 хвилин перегляду уже один день преміум аккаунту. Непогано для тих, хто не користується, не донате, то може використати, наприклад, пофармити срібло. За 120 хвилин перегляду вже починаються в нас містичні дропс. В основному буде випадати набір спорядження. Це шоколад, велика аптечка та великі ремкомплекти по 15 штук відповідно. Або 3D-стиль гель може випадати на Стерве 103Б.
А ще, крім цього, може випадати Е75ТС із 3D стилем Кампфгрупа Бекен, друзі. Це у нас прем 8 рівня. Звісно, це буде дуже і дуже рідко, але все ж таки шанси є. І за 240 хвилин перегляду у нас ще одні містичні Twitch Drops. За них в основному будуть давати практично усім 2D стиль до зірок, але рідше може випадати 3D стиль Єльпкран. Це у нас для Кранвагена, друзі. І плюс до того ще дві прем ПТшки 8 рівня. Перша ШПТК ТВП-100, чехословацька ПТСАУ 8 рівня, а друга це Су-130ПМ, радянська ПТСАУ 8 рівня. Звісно, чисто потенційно непогані такі твічдропси, хоча в основному буде все висипатися по мінімалки. І ще, само собою, будуть дропси у стримерів з 18 по 21 серпня і з 21 по 25 серпня. З 18 по 21 серпня у нас будуть за 90 хвилин перегляду настанови, друзі, на маскування, на плавне обертання башти, так скажемо, і на безконтактну боєукладку. За 180 хвилин перегляду резерви до бойового досвіду 7-дневні от 2 штуки і до вільного досвіду і досвіду екіпажу, оці що на 1 годину, 7-дневні на плюс 300% також 2 штуки. За 240 хвилин перегляду ще одні гарантовані Twitch Drops, 5 великих аптечок, 5 великих ремкомплектів, 5 автоматичних вогнегасників. З 21 по 25 серпня тут уже жирніші йдуть, тому що за 90 хвилин перегляду танковий преміум аккаунт один день непогано. За 180 хвилин перегляду до пайки різних націй по 5 штук, кава з випічкою, онігірі і шоколад. Ну і за 240 хвилин перегляду 2D стиль я в грі, друзі. От такі у нас твічдропси. Якщо захочете в певні дні, от коли є містичні твічдропси, можете їх зафармити, тому що, можливо, вам усміхнеться успіх і ви, наприклад, 3D стиль зафармите, або, може, навіть і прем-машину 8 рівня. Буде доволі так непогано. Далі хотів вам розповісти про супертест ВОТ зміни на мапі «Тихий берег». Оцю мапу зараз змінюють, коли вона в такому форматі вийде в релізі чи вийде взагалі, ще не зрозуміло, але тим не менш давайте подивимося, що ж там змінюють. Новий експериментальний прототип мапи «Тихий берег» має значні зміни, спрямовані на те, щоб зробити геймплей більш різноманітним та покращити загальний досвід гравців на добре броньованих транспортних засобах. І далі йдуть опис напрямків. Перший центр мапи був кардинально перероблений з додаванням великої гори та тунелю. Добре броньовані транспортні засоби тепер можуть взаємодіяти один з одним по-різному, на різних відстанях і різній висоті в цій області. Бачимо, як це все виглядає.
Друге, це внутрішній напрямок було скориговано, тепер маневрені та легко броньовані танки можуть битися тут, використовуючи камуфляж, залучаючи ворогів перед ними, а також тих, хто знаходиться на вершині гори в центрі мапи. Можливо, трішечки незрозумілий опис, але в загальному, друзі, я так думаю, що основна маса все ж таки розібрала, про що тут йде мова. Третя берегова лінія була перероблена на користь снайперських машин. Оновлені позиції дозволяють їм атакувати ворожі ПТ та техніку посередині мапи. Четверте, було додано кілька позицій ПТ для кращого контролю берегової лінії озера, крім того, є кілька прострілів на вершині нещодавно доданої Великої гори посередині мапи. От така, друзі, в нас інформація, от так це все виглядає. Тобто в нас тут основні такі зони були змінені 4 штуки. Четверта, вона така, ну, незначна, невелика, але от перша, друга і третя зони, вони великі, виділені от різними кольорами, ви могли це все побачити. Це така друга інформація, про яку я вам хотів розповісти. А тепер давайте поговоримо про ті машини, які зараз активно от тестуються, точніше тільки вийшли на супертест. Перша машина — це ASHIGARU, легкі ноги, якщо правильно по перекладу з японської. Це японський винищувач танків рівня 10, є першою колісною ПТ у грі. І дійсно в нас ПТшок ще колісних не було. Вона пропонує пристойну мобільність з максимальною швидкістю вперед 39 км на годину, ну це небагато. І питомої потужності 24 кінські сили на тонну, це прекрасна, звісно, питома потужність, тобто ми будемо впиратися постійно в свою максималку. Її 105-мм гармата завдає 390 одиниць шкоди за постріли, має видатний час прицілювання, тобто зведення 1,4 секунди, хорошу точність 0,32 в базі, швидкі снаряди, а також максимальний кут опускання гармати мінус 10 градусів та відносно короткий час перезаряджання 7,1 секунди. Крім того, гармата має систему подвійного прицілювання охолодження, що дозволяє досягати хірургічної точності 0,21. Я так розумію, це в базі, ви уявляєте, якщо ми ще розкачаємо це все, то буде взагалі там скільки? 0,16, 0,17. Дуже хороша точність, тобто, ну, звісно, промахуватись будете, але все ж таки з охолодженою гарматою це дуже точно буде летіти снаряд. Тепер давайте подивимося, що ж вона з себе представляє по характеристиках. Перше, що ми бачимо, це, звісно, показники вогневої потужності. Середня альфа в нас невелика, от у нас три типи снарядів: бронебійний базовий, підкаліберний голдовий і осколково-фугасний. Якщо подивитися на базову ББшку, то ми бачимо, що вона має середню альфу 390 одиниць, пробиває 277 і летить із швидкістю 1250. Тобто альфа, звісно, маленька, швидкість польоту хороша, комфортна, пробиття, ну, можна сказати, я не знаю, стандартне, нестандартне, невисоке, коротше кажучи.
Далі йде голдовий снаряд, має він так само середню шкоду 390 одиниць, 332 мм пробиває. Ну, це усереднене значення, я не можу сказати, що це дуже високий показник, але й непоганий. Звісно, він буде втрачати бронепробиття на відстані, скоріш за все, наскільки цього на даний момент не зрозуміло. 1540 летить, взагалі прекрасна, дуже комфортна швидкість польоту снаряду, тобто це така ПТшка, яка буде з відстані дуже точно влучати у свої цілі. Зараз ми дійдемо до цих характеристик, чому я так кажу. Третій тип снаряду — це осколково-фугасний, 510 виходить одиниць, він наносить підвищену шкоду, пробиває 105 мм, прекрасне пробиття, як для фугаса, і 1100 метрів на секунду летить, в принципі, також нормально. Коротше кажучи, снаряди в нас з невеликою альфою, але з хорошою швидкістю польоту снаряду і з нормальним бронепробиттям. Отак можна сказати, тому що воно аж ніяк не топове, але все ж таки непогане. Час перезаряджання швидкий, 7,1 секунда в базі, 1,4 секунди в базі час зведення, тобто дуже комфортні параметри, швидкострільність класна, час зведення класний, точність також навіть базова хороша, 0,32, розкачається буде десь там 0,29, плюс до того в нас є режим охолодженої гармати. Взагалі тут 0,21 в базі, а якщо розкачається, ще менше буде, там 0,17, 0,18, скільки, не знаю, точно вам не скажу, але тим не менш це дуже прекрасні показники. Правда, у нас охолодження гармати аж 12 секунд, тобто практично у два рази, ну трішки менше, ніж у два рази довше, ніж перезаряджання от базової гармати. Але навіть в базовому режимі доволі комфортна точність, тому хвилюватися не потрібно. Мінус 10 плюс 16 от по кутах у нас опускання мінус 10 плюс 16 на задирання, 60 снарядів боєкомплект. По екіпажу бачимо 4 чоловіка, командир, навідник, механік-водій і заряджаючий. Тепер переходимо до мобільності, дивимося, що у нас тут є. Максималка 39 вперед, 20 назад, вона не дуже висока, але все ж таки й не маленька. І питома потужність 24 кінські сили. Тобто питома потужність у нас взагалі прекрасна, і це краща ситуація, ніж би було, наприклад, питома потужність маленька, а максималка, наприклад, 50 км. Тобто ми б її не набирали, а так ми будемо упиратися в цю максимальну швидкість, якщо, наприклад, використовувати комплекс підвищення рухливості Т3 або трофейний турбонагнітач, звісно, ми цей показник підтягнемо, буде 45 вперед, 23, наприклад, назад, питома потужність ще підскочить більше. Коротше кажучи, динаміка непогана в цієї ПТшки повинна бути. На рівні, можна сказати, навіть СТшки своєрідною. Що стосується повороту від корпусу 40 градусів, непогано, повороту самої башти 30 градусів, так, не самий найкращий показник, але все ж таки також буде виручати повороти на 360 градусів, все нормально. По живучості 1800 хп от у нашої машини 150, 40, 40 мм, це бронювання самого корпусу, от, точніше башти, а бронювання корпусу 60, 30, 30. Тобто в основному в нас бронювання, звісно, практично відсутнє, навіть башта, скоріш за все, буде доволі просто пробиватися, можливі рикошети від підкаліберних, так скажемо, снарядів.
По незамітності, от по маскуванню 1733 нерухома машина і 1037 під час руху. Тобто нерухома машина також має хороші показники. Якщо, наприклад, буде маскування в екіпажу, то цей показник апнеться і доволі так непогано. 380 метрів огляд і 750 метрів дальність дії зв'язку. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї машини. Вона, скоріш за все, друзі, повинна бути і непогана. Звісно, з одного боку вона така відносно картонна, але з хорошою гарматою, з маленькою такою альфою, але швидкострільна, з хорошою такою середньою шкодою на хвилину. Тепер переходимо до другої машини. Це у нас Black Prince 2, британський важкий танк 7 рівня, основною відмінною рисою якої є система подвійних гармат. Завдяки короткому часу підготовки залпу та низькому штрафу за його використання, цю механіку можна ефективно використовувати багато разів в одному бою. Машина також може похвалитися надійною баштою та бронею корпусу, збалансованою посередньою мобільністю, максимальна швидкість вперед 30 км на годину, а назад 15 км на годину. Його шкода за постріл у звичайному циклічному режимі становить 150 одиниць. Оце такий короткий опис даної машини. Тепер давайте розберемо характеристики більш детально. І перше, що в нас іде, це вогнева потужність. От по снарядах бачимо, що базовий снаряд ББшний, 150 має середню альфу невисоку, 171 мм він пробиває, 884 метри на секунду летить. Тобто це традиційний снаряд для цієї гармати. Так само, як і традиційна голда, 150 середню шкоду має, 239 мм пробиває і 1105 метрів на секунду летить. Тобто голда, в принципі, непогана, звісно, середня шкода невисока, але це гарматка така, яка в нас є вже у грі, друзі. Оці характеристики по пробою, по середній альфі, швидкість польоту плюс-мінус, напевно, така сама. Ну і третій снаряд — це фугас. 190 підвищена шкода всього на 40 одиниць, але пробиває він всього 38 мм, тобто його не дуже рентабельно буде використовувати. По швидкості польоту, так само, як і ББшка, 884 метри на секунду. Час перезаряджання, от далі йдемо уже однієї гармати 5,6 секунди, дві гармати, відповідно, в два рази довше, 11,2 секунди. Час підготовки гармати, якщо ви, наприклад, будете вести однією гарматою почергово, ну, двома гарматами, але почергово вогонь, 2,5 секунди, тобто між пострілами, між двома. Не дуже довго, в принципі. А якщо ви хочете зробити залп, то всього 1,5 секунди він буде готуватися. Але тоді буде після залпу блокування перезаряджання гармат 1 секунда. Ну це не багато, це дуже швидко, в принципі. Але за залп ви всього ж можете видати максимально там в районі 300 одиниць шкоди, тобто шкода тут від залпу не дуже висока.
По точності 0,38 от у нас базовий показник, тобто не дуже точно, як для такої альфи. Мінус 8 плюс 20 відносно комфортні такі кути, по задиранню взагалі прекрасно, по опусканню в принципі нормально. 74 снаряди боєкомплект. По екіпажу у нас тут командир, механік-водій, радист, навідник і два заряджаючих, тому що дві гармати, отут два заряджаючих. По мобільності 30 км вперед, 15 назад, питома потужність 12 кінських сил на тонну, тобто це повільна, нединамічна машина, такий важкий танк, 30 градусів швидкість повороту самого корпусу і 30 градусів швидкість повороту самої башти. Ну, це не динамічна, друзі, машина, про що тут можна розповідати. По живучості бачимо, що 1450 хп прекрасний показник як для важкого танку 7 рівня, 240, 95, 102 от бронювання самої башти, тобто, можливо, вона буде відтанковувати дуже часто, особливо якщо ви будете грати з 7-6 рівнями, можливо, не всі будуть пробувати, це треба буде дивитися от Collision модель. По бронюванню самого корпусу 152, 95, 51, але тут бронеплити знаходяться під такими от вертикальними відносно непохилими площинами. Ну, тобто, скоріш за все, буде корпус пробиватися без проблем, якщо будете ромбувати, відтанковувати частину от снарядів бортом. Скоріш за все, тому що бачимо фальш борта, гуслі будуть жирати, але якщо противники розумні, то вони, звісно, будуть пробивати вас без проблем. 370 метрів огляд не самий поганий, як для важкого танку 7 рівня, і 460 метрів дальність дії зв'язку. От така, друзі, у нас друга машина. Пишіть, що ви думаєте на рахунок них, де з'явиться оцей японський танк, тому що, скоріш за все, це буде якоюсь акційною машиною, але в подальшому, можливо, з цими механіками, ну, мається на увазі колісна база і от охолодження гармати, можливо, яка ще й гілка вийде в нас японських танків, японських ПТшок, маю на увазі. Ще раз всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення. До наступних відео, друзі. Па-па.